Я вам хочу представити огірок, самий старовинний наш сорт, сорт, який створив народ народної селекції. Це шедевр світової селекції. Ніжинський місцевий, неперевершений сорт. Коли купці греческі преподнесли цей огірок Катерини Другій, вона його попробувала, то вона видала приказ. Отнині к царському столу подавати огурці тільки ніжинські. І огірок ніжинський дуже славиться і в нас, і за кордоном. Це огірок, який має дуже високі засолювальні якості. Із п'ятибальної шкали у нього оцінка п'ять балів і по засолу, і по свіжому огірку. Огірок, який вирощується дуже давно. Він раніше він вирощувався, возився вагонами, відправлявся при царській ще Росії.